Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні ми з командою вирішили завітати у харківський супермаркет "Чудо". До речі, саме в цій конкретно крамниці нещодавно провели ремонт, тож виглядає вона більш-менш симпатично. Оце ми зайшли у відділ екзотичних фруктів та овочів. Ось ціни такі. До речі, кокос по 46 гривень, кумкват по 664. І авокадо можна купити по 49 гривень, до речі. І тут є також дорожчий, по 134, здається. Ось, отак виглядають екзотичні фрукти. Якщо не враховувати, що хурма – це нам всім відомий фрукт. Він по 95 гривень. От саме отут. Далі у нас ідуть гранати по 99 гривень. І поряд стоїть ще цифра, це код на вагах, тому можна сплутати. І от ще у нас гранати по 99, а акція на авокадо по 74 гривні. Далі йдуть у нас банани, апельсини, мандарини, різні види яблук. Ось тут дивіться ціни у нас. Ну, такі ще більш-менш, я б не сказала, що це дешево, бюджетно, ну і недорого. Ось такі яблука, помідори чері, до речі, на вид гарні, по 114, по 190, 114 гривень. Помідори у нас, а, до речі, у нас чері по 149 гривень, це більші помідори по 114. Далі капуста у нас пекінська, і знов-таки тут у нас поклали ананас, огірки, гарні на вигляд, які на смак не знаю, саме тут не куштувала. Ось тут різні види картоплі від 54 до 64 гривень. Далі у нас іде часник по 194 гривні, зелень, різні види зелені, і кріп по 44, якийсь пучок, напевно. Далі набір зелені, салату, напевно. Далі ось тут такі пакунки. І печериці і по 169 гривень, і по 172, і маленькі, і середні, і великі. Груші по 124 гривні. Знову таки хурма, помідори, фіолетова цибуля, помідори чері, От, хурма. І у нас груші по 135 гривень. І гранати тут знову по 99 гривень. Ківі по 119 і грейпфрут по 69. Виноград по 14 гривень за 100 грамів. В світі по 134 гривні. І тут поряд ціна, код, не ціна, а цифра, код для вагів. Ось знову у нас хурма бичок по 99 гривень. Нижче у нас перець солодкий по 216. Так, і знову чері по 149 гривень. Капуста у нас фіолетова по 182 гривні. І у нас огірки по 184, а тут у нас лежить брокколі. Ну, тобто, он ті огірки, які ви бачили, це вони їх переклали туди. Далі, картопля. Отут є і дешевші варіанти по 32 і по 34 гривні, а там була у нас по 65, по 50 з чимось. Далі, ну, така вона на вигляд. У нас морква, буряк, цибуля, звичайно, золотиста. І далі кілька видів яблук. До речі, мені подобаються зелені, семеренко, і вони такі демократичні ціни на них. А ось лимони, до речі, підкачали, не дуже гарні на вигляд. Ось такі ціни. Тут ми завітали у відділ цукерок. Ціна вказана за 100 грамів. Ось це вагові цукерки різних фірм. І, що хочу сказати, тут переважно цукерки з начинкою і шоколадною глазур'ю. Щоб тут були з справжнім шоколадом, я таких не бачила. За шоколадні цукерки за кілограм можна віддати від 600 гривень, 700, від 1000 гривень за кіло. І, до речі, це не гарантує ще нам якості цих шоколадних цукерок. А тут такий дешевий варіант. За кіло можна віддати 200, 250, 300, 350, 400, 500 гривень за такі цукерки. От бачите, тут є і снікерси 48 гривень за 100 грамів, і 35 у нас кокосове якесь диво по 35 гривень за 100 грамів. Виглядають вони в обгортках пристойно. Львівський трюфель 48 гривень з чимось за 100 грамів.
Ось Ромео Джульєта 29 гривень за 100 грамів, Гулівер у нас теж бюджетний. А оце ми у відділі корисних солодощів зі стевією. Тим, кому не можна з цукром, раджу і рекомендую ходити сюди. До речі, оці шоколадні такі вироби, вони більш-менш пристойні. Рекомендую цей чорний шоколад 74% за 95 гривень зі стевією. І такий самий за 95 гривень 40%. Це у нас іде молоко згущене з стевією. До речі, я куштувала. Green Leaf фірма дуже-дуже смакує, і якщо у вас є алергія на цукор, то це гарний замінник. Все буде добре, якщо ви скуштуєте. Такий самий гарячий шоколад, бачите, також зі стевією за 196 гривень. Це у нас какао-порошок. Далі мармелад натуральний за 88 гривень без цукру, рекомендую, теж куштувала його. І ось тут кілька видів таких малесеньких цукерок, теж без цукру. Теж кому не можна цукру, кому можна там стевію або інші замінники. І всім відомий Bob Snail, також можна його зарахувати до корисних солодощів. Наскільки корисних, то вже будуть розбиратися фахівці. У нас точка зору, тобто у мене точка зору така обивательська. Далі, печиво у нас також без цукру за 72 гривні, і за 105 гривень, і за 121 гривню. Теж рекомендую, куштувала. Якщо маєте алергію знову ж таки на цукор, то зі стевією це гарний-гарний варіант. Ось, а тут у відділі, до речі, готової їжі, якщо вам ніколи готувати, ось що сьогодні приготував нам супермаркет «Чудо». Ціни такі середні, не ресторанні, звичайно, не як у якісних там суперських кав'ярнях. Ну і не такі прям низькі, ну, ціни, як у супермаркеті. Ось, якщо вам ніколи готувати, то ось отут все запаковане під плівкою, вакуумна упаковка, можна куштувати. І дещо, до речі, мені тут подобається. Я тут купувала холодець і ось такі боули з червоною рибою і з овочами. До речі, дуже смакує. Ось тут навіть пропонують Кутю, багато кутю. Бачите, 73 гривні. Є навіть млинці з сиром. Не знаю, не коштувала. Ось. Далі у нас є тут салати різні, новорічні теж святкові, і сети Філадельфія. Ось ціни нижчі, по 299 гривень. Акція є навіть. Футамакі з креветкою за 139 гривень. До речі, мені це подобається. І роли з Каліфорнія з лососем. І футамакі фіта 159 гривень і 179 гривень. Це я куштувала, рекомендую. Симпатичні, більш-менш нормальні на смак. Далі, у відділі риби. Що нам пропонують у відділі риби? Ось тут різні види оселедців, бачите ціни, і дрібні, і величезні. Ось по 14 гривень 49 за 100 грамів. Тут ціни, до речі, вказані за 100 грамів. Ось. Далі йдемо. Що у нас іще продається такого цікавого, що мене зацікавило? Так, ну молочні вироби, ось волошкове поле молоко, ось селянське молоко, бачите, ціни нижче. До речі, щось молочка дуже-дуже-дуже сильно здорожчала, як на мене. Ось більша тара для молока з молоком, кефір у нас різних видів, лактонія. І ряженка просто наші по 55 гривень, і кефір по 49. Далі у нас іде слов'яночка по 49 ряженка, айран класичний 44 гривні. Далі ось такий кефір по 56 гривень. Лактель айран. Нижче у нас в такому пакуванні волошкове поле по 28 гривень, Біфілайт. І, до речі, волошкове поле ацидофілін, кефір по 28 гривень з копійками. І кефір 1% теж по 20 чимось гривень. До речі, рекомендую в такому пакуванні таку фірму. Я особисто беру такий кефір, він дуже-дуже смакує. Він псується через кілька днів, він справжній кефір, він не стоїть по кілька місяців, не зіпсований, тож це справжній кефір. А ось я трошечки пішла далі подивитися, які у нас сирки. Ось ціни на сирки, сиркові маси. Ось сир у нас творожна традиція президент 93 гривні. Сир кисломолочний зернистий по 64 гривні, 68, білоцерківський чи біло, як це він називається, 96 гривень. І 101 гривня 9%.
Сир у нас улюблений, сир просто наше по 81 гривні. І от далі у нас іде Активія по 27, по 28 гривень. Це йогурти і з різними ароматами і без ароматів, тобто без додавання цукру також є. Далі у нас сметана йде. От по 52 гривні, по 39 волошкове поле 15%, по 39 гривень теж рекомендую. Смакує ця сметана і, до речі, подобається ця фірма. Я ніяк її не рекламую, це просто моя точка зору, особиста думка, те, що мені подобається. До речі, я не рекламую супермаркет, не рекламую товари і продукти, оскільки поки що я роблю такі огляди про супермаркети, крамниці, просто за власним бажанням. Просто показую вам, що у нас продається, які ціни, щоб ви бачили, щоб ви знали, в який супермаркет піти відразу з дому, лежачи вдома на дивані, щоб бачили, що вам де купити, по якій ціні. Ось тут у нас ідуть сири, ціни ви бачите, це також ціна вказана переважно за 100 грамів. Не переважно, а взагалі за 100 грамів. У крамницях, у супермаркетах ціни вказані або за 140 за 100 грамів, або за кілограм. От. Так буває в усіх супермаркетах. Тут у нас іде гауда, комо і кантрі. Далі маасдам, сир голландський, сир сметанковий і ще сир український, Звенигора 107 гривень, 94 гривні. Ось такий асортимент сирів в цьому супермаркеті. І знову я натрапила на мандарини. Ось, бачите, вони сюди віднесли у молочний відділ ці мандарини по 69, апельсини. А ось привернула увагу така ялинка. Ялинка з ковбаси у магазині «Чудо». Ось, подивіться, яка гарна. Зазвичай я не їм ковбасу, але дуже-дуже-дуже рідко на свята можу собі придбати якусь сиров'ялену ковбасу. Але це буває дуже-дуже рідко. Далі, ось у нас різні види чаю по 82 гривні, чайні шедеври. До речі, смакує цей чай, раджу придбати. Ось у нас кава, кавові шедеври Ось також симпатична ця кава. Далі я завершую, майже вже завершую огляд в цьому супермаркеті. От зараз ще показую вам кілька видів лавашу та хлібу, який тут лаваш і хліб продається. І у фіналі цього огляду я зроблю розпаковку торбочки продуктів, яку я придбала сьогодні. І оцих харчів нам повинно вистачити на родину з двох людей на 3 дні, може на трошечки більше. Ось, а поки я вам показую цей хліб, ціни ви бачите. От, бачите, по 24, по 19 гривень хліб, далі по 25 гривень хліб, по 33, по 20, по 41 гривні. І нарізаний, і не нарізаний, і супертост по 44 гривні. Ось. І що у нас тут? По 41 гривні ще у нас супертост. Київ хліб, до речі. Нижче у нас по 17 гривень. І по 19 нарізаний хліб. Вище у нас ідуть хлібці по 13. Альтернатива для тих, хто не куштує, не їсть звичайний хліб. І отут багети. До речі, це для святкових столів по 24 гривні. І тут різні булочки. 21 гривня, 16 гривень, з начинкою по 42 гривні, з абрикосовою начинкою, з яблучною, з маковою начинкою. Ось тут по 34 гривні. Різні-різні види булочок. І штолен у нас різдвяний по 115 гривень 350 грамів. Ось тут є різні пряники, ще є якесь печиво. Я так розумію, це ручна робота, вироби супермаркету. А ось я вам роблю огляд. Купила продуктів на 771 гривню 55 копійок. Це такий чек, ось такий списочок. І що у нас в цьому пакеті? Оце такий чай. Далі банани за 57 гривень 69 копійок.
Що ще? Пучок зелені, згодиться петрушки до салатів. Далі, що у нас ще в пакеті є? Ось така булочка до чаю з маком. Ось малина, фірма Арктика, до речі, заморожена, рекомендую їм дуже-дуже часто. Коштує, здається, цей пакуночок 100 гривень. Оце курка фарширована за 271 гривню. Тут десь півкіло чи кілограм, не пам'ятаю точно. Ось, поперекладаю зараз все, що купила, щоб було куди викладати кускус, у нас крупа. Авокадо за 74 гривні 90 копійок. Дуже корисно для салатів і просто зробити якийсь бутерброд. Ось Семеренко, те, що я говорила, я люблю, 32 гривні цей пакуночок. Печиво Марія, до речі, без різних домішків, просто печиво вагове, ну а тут вони його запакували. І пушкарівський хліб. Ось.